Ну, що з поліції не з'явилось, то не є підставою для нерозгляду.
Це тільки перша дата, тому зараз суддя вам скаже, що робити.
То ми можемо розглядати без участі поліції.
Будь ласка.
Гарного дня.
Ви будете переносити чи будемо розглядати?
Зараз я наберу суддю, щоб він підійшов. Сідайте.
Я постою, дякую.
На сьогоднішній 10 прийшла. Прийшов Красавка на поліції і не з'явився. Сідайте.
Добре. Я думав, викличу, сижу, чекаю. Більше 20 хвилин.
Я виходила, нікого не було, потім.
Ні, ну може нікого не було, бо конвоювання було. Ми зайшли туди за колону. Ми начало 10-го прийшли.
Доброго дня.
Доброго.
Присідайте. Так, це у нас. Вони не відреагували ніяк, да?
Ну, ви повідомлені належним чином?
Розумієте, в чому справа? Дуже великий обсяг роботи, і ми тільки сьогодні чи вчора ввечері. Вчора ввечері тільки направили, тому, можливо, це і десь і наша вина в тому, що, можливо, не повідомлені.
Ну, це не звільняє мене бути захищеним судом, правильно?
Звичайно, звичайно.
Ми можемо розглядати і без присутності поліцейських.
Мені треба матеріали перевірки.
Ще раз?
Мені треба матеріали перевірки.
За вашою заявою. Чи вони щось збирали, чи не збирали, чи робили, чи не робили.
Ні, то суть, що немає витягу ЄРДР, відомості не внесені.
Мені треба знати. Про це мені вони мають сказати. Або повідомити мене про це. А якщо внесені?
Ну, якщо внесені. Якби внесені були б, то через 3 дня, коли я прийшов до них, вони б надали б мені витяг.
Зрозуміло. Так, включай.
Є.
Судове засідання оголошується відкритим. Підлягає розгляду в судовому засіданні скарга, яка внесена Крисаком Сергієм Володимировичем, про невнесення відомостей про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань. Будь ласка, секретар, учасники судового розгляду проведу судове засідання.
До засідання з'явився заявник Красавський Станіслав Казан.
Вказана скарга буде розглядатися Вінницьким міським судом Вінницької області в складі слідчого судді Волошина за участі секретаря Пліснюк. У вас відводів немає складу суду?
Та поки не бачу.
Поки немає, так? Зрозуміло. Суд на виконання вимог закону повідомляє, що вживали заходи щодо виклику судового засідання уповноваженої особи Вінницького РУ ГУНП Вінницької області надіслана відповідна судова повістка. У нас сьогодні призначено перше судове засідання. Разом з тим судове засідання не з'явилось, причини явки суд не повідомили. Відповідно, ваша позиція з приводу можливості розгляду справи у їх відсутність.
Та ми можемо розглядати, законодавством це не заборонено.
Так, законодавством це не заборонено, маєте рацію, однак в даному випадку суд зважає на те, що на даний час особа не повідомила про свою позицію. В даному випадку призначено перше судове засідання з розгляду. Матеріали перевірки за вашою скаргою на адресу суду не надано, а тому суд вважає за доцільне розгляд справи відкласти, повідомити повторно Вінницький РУ ГУНП про день, час та місце розгляду вказаної скарги. І, відповідно, в зв'язку з цим суд відкладає розгляд. Давайте погодимо час та дату наступного засідання.
Та я не бачу сенсу, якщо 24-го була подана заява, але 26-го я прийшов отримати витяг, а мені його не надали. Дві особи, в тому числі слідчі, після перевірки в своїй базі, мене повідомили, у мене під відео протокол, скажімо так, є повідомлення, що відомості по моїй заяві не внесені.
Суду необхідно отримати інформацію по матеріалам перевірки за вашою заявою. В даному випадку така інформація відсутня, тому суд відкладає розгляд справи на 10 годину 2 липня.
А можна зараз зразу повісточку?
Що зробити?
Повістку можна зразу отримати?
Звичайно, це ваше право, суд вам зараз надасть повістку. Судове засідання оголошується закритим.
Фактично залишили без права захисту від протиправних посягань. Законодавством же ж
Розглянемо скаргу. Просто кажу ще раз, треба повідомити, що вони вам хоч щось написали. Або написали.
не питання, то взагалі могли б і самі прийти. Самі могли б і прийти, вони ж повідомлені.
Ну, могли б, але ж ви розумієте, що це тяжко в них всім.
Так. А саму повісточку?
Сканувати вам повістку чи надіслати вам на телефон смс?
Якщо можна, зразу ж отримати тут на місці. Це 2.07, да? Це виходить на наступній неділі, правильно?
Да.
Тим паче, що за ними спостерігається неодноразово така поведінка, оскільки я ще одну заяву про злочин їм подав. І ось маю також скаргу, зареєстрував коли це вчора, 26 числа. Тобто це носить в них систематичний характер, такі дії, чи бездіяльність.
Ну, я ж кажу, не перший день, але зрозумійте нас, нам треба наповнити справу, мені треба перевірити обставини, а виключно за вашими матеріалами я це зробити не можу. А що у вас тут за злочин?
Злочин? Я вбачаю кримінальний злочин примушування до виконання чи невиконання цивільно-правових зобов'язань юридичною особою, яка привласнила собі владні повноваження. Надав належні докази, офіційні копії документів.
Апартеїд?
Ще раз.
Апартеїд
Ну, злочин апартеїду, мене не визнають і не вважають громадянином.
України?
Громадянином самостійної української держави України.
Ну, так, я так і сказав.
Ви сказали просто України. Згідно законодавства закону про Україну, це все мені, да?
Так, там у нас список звернеться для вас.
В Україні визнається єдине громадянство, громадянство держави України.
Так.
Так. А фізичні особи, які перебувають на громадяни колишньої СРСР, які на законах підставах перебувають на території України, є лише громадянами України.
А у вас є паспорт?
Не держави України, а громадяни України.
В чому питання? Хто вас не визнає громадянином?
Юридична особа з назвою ГУ ДПС у Вінницькій області і ДПС головне, скажімо так.
Ну, зрозуміло, вже прийде представник і, відповідно, потім будемо виясняти всі ці обставини. Зрозуміло.
Добро, все?
Видали повістку вам?
Да.
Один частину повідомлення. Всього гарного дня, до побачення.
Все, бажаю здоров'я, на все добре.